Ми не могли оминути цієї теми, вона всіх на устах, всі про це говорять, тому що окрім того, що Росія завдала цинічного обстрілу по будинку в Дніпрі, де загинуло 44 людини, на той момент радник глави Офісу президента мав доволі необережне висловлювання в популярному ефірі. Сьогодні, після скандалу, це минуло, скільки в нас виходить?
14, рахую, ну, кілька днів тому.
14, ну, кілька днів тому, так, був великий скандал на цю тему в соцмережі. Вибухнули, українці не терпіли такого. І Олексій Арестович написав заяву про відставку. Хочу показати приклад цивілізованої поведінки. Помилка в принципі, отже, відставка.
Ну що ж, одразу хотілося б до вас звернутися. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, Арестович, позаштатний радник Офісу президента був, зараз не став. Але от мене дивує інше, що насправді телеграм-канали, стрічки горять цією новиною, начебто щось. Невже це була настільки фігура в політичному, військовому просторі України, що настільки багато уваги приділяється цій персоні?
І як безпосередньо ви ставитеся до пана Арестовича, ваші побратими?
Ну, власне, якщо говорити виключно за мене, і це виключно моя точка зору, так, ця людина психологічно на початках в лютому там підтримувала людей, заспокоювала, був такий певний психолог. Але вже дедалі пізніше було досить неприємно, що далі людина спілкується нерідною мовою, на жаль, і відстоює деколи такі нецікаві для нас позиції. А саме багато знає, багато вміє, всюди й був, а по факту, ну, як на мене, ніде себе не проявив. А говорити ми вміємо всі, а тим більше телебачення, яке, на жаль, може виривати різні уривки. Ну, мені було неприємно, коли я розумів, що мої знайомі якісь там слухали Фейгін Арестович. Ну, але це виключно також тільки виключно моя точка зору.
Давайте ми з вами глянемо, тому що наші колеги підготували дуже цікаву інформацію до блогерів. Тому що пана Арестовича можна віднести і до блогерів безпосередньо. Ну, на першому місці це у нас пан Гордон, на другому Олексій Арестович, який має охоплення в 1,67 мільйонів, навіть більше, 275,3. Тобто, і ми бачимо, та, є ще пан Стерненко.
Ну, цифри величезні насправді.
Ці цифри величезні.
Тут,
І ми навіть якщо говоримо про цей стрім, де Олексій Арестович звинуватив нібито, що це українське ППО невдало збило ракету, це призвело до таких жахливих наслідків, нібито. Але це Арестовичу довіряють, українці його дивляться. І в мене буде питання до пана Коржика.
Як так трапилося, що українці збудували собі кумира і за обмовку, як потім сам Арестович це казав, просто його знесли з п'єдесталу? І як ви взагалі проаналізуєте оці такі цифри?
Арестович – це наша спільна і проблема була, але і провина. Тому що інформаційне поле формують не тільки медіа, формують і глядачі, і читачі. І якщо в глядачів і читачів є запит на жовтий сенсаційний контент, то медіа будуть клепати такий контент, аби заробляти гроші і утримувати журналістів. Ви прекрасно це розумієте, я прекрасно це розумію, тому що і ви журналісти, і я якби тримаю редакцію, теж маю людям щось платити відповідно, так? І в цьому морі швидкого контенту ми часто губимо конструктивне, важливе. В морі швидкого цього фастфудного контенту ми губимо суть. А війна, вона спричинила попит на контент. Люди масово почали підписуватися на телеграм-канали, на інформаційні медіа. Так? Коли я переглядав ці всі телеграм-канали, я такий, звідки ці телеграм-канали? Чому в них по 160, по 200, по 500 тисяч підписників телеграм-каналів ноунеймів, що я такі назви ще й раніше не чув і не міг навіть уявити, що такі телеграм-канали існують. Тому Арестович – це такий голем, якого ми всі згодували, так, вгодували своїми переглядами, так, своєю увагою. Дуже правильно було сказано на початку етеру, що так, в лютому місяці, в перші тижні, в перші місяці війни Арестович відігравав дуже велику роль. От політтехнолог, політолог Микола Давидюк в інтерв'ю для видання New Voice NV, яке недавно зробило ребрендинг, сказав дуже цікаві слова, що не всі українці могли знайти в собі внутрішню силу і внутрішній стержень, щоб змобілізуватись на боротьбу з ворогом. Боротьба з ворогом – це і донати на ЗСУ, і волонтерство, і якась організаційна робота, і підтримка наших солдатів. Це все боротьба з ворогом. Арестович, будемо чесними, змобілізував частину тих українців, які не мали в собі цієї сили. Але далі, з того моменту, коли він ляпнув дурню про те, що українська культура маленька, провінційна і недолуга, от з того моменту до нього почалися дуже серйозні запитання. Мовляв, ну, якщо ти військовий експерт, так, якщо ти можеш говорити про геополітичні військові теми, то працюй в цьому наративному полі. Чому ти лізеш в культурне поле? Я спочатку сам собі таке питання задав, думаю, чому Арестович поліз в це поле? Потім я згадав, що до війни, в принципі, я міг бачити Арестовича в культурних полях, тому що він є колегою і близьким другом одного українського філософа Андрія Баумейстера. Вони там якусь школу мислення, філософії, якусь там Ковогуру ця школа, здається, називається, вони її тримають, їздили з лекціями, тому, в принципі, в якихось інтелектуальних середовищах Арестович тусувався. Тому що Баумейстер, будемо чесними, хоч він і переважно російськомовний філософ, але далеко не останній філософ в українській сучасній філософії, на нього треба зважати, так?
І тому, відповідно, Арестович, в принципі, входив в війну уже з певним медійним образом, з певним медійним рівнем, так? І людина, яка чітко знала, як працювати в медіа. І він частково використав оцю військову ситуацію, сів на правильні наративи, і частково його перехід на правильні наративи зіграв нам на руку. Але, ще раз повторюю, з того моменту, коли він вляпався в зашквар з українською культурою, з того моменту до нього почались запитання, і з того моменту він почав шкодити. Тому що він зрозумів, що він може видавати гори сенсаційного контенту, на який люди будуть клікати, так? І на цьому ж сам заробляти. Він же, якщо, дивіться, скільки він підписників має, більше ніж 1,5 мільйони.
Так?
Він непогані має гроші на Ютубі з того всього. Він зрозумів, що він може хайпувати на сенсаційному контенті, а далі його, ще пам'ятаєте, підтягнув Гордон, було ж велике інтерв'ю Гордона і Арестовича, коли вони Києвом гуляли. І тому Арестович просто продовжив хайпувати, хайпувати і дохайпувався.
Ну, от бачимо, ціна помилки не якби некоректно, але, можливо, я не хочу казати, що це свідомо, тому що я не знаю, я все ж таки вірю і сподіваюся, що це помилка була, так? Можливо, про збиття нашим ППО ракети, хоча насправді це було пряме влучання.
Я перепрошую, а як так можна помилитися?
Ну, я також не розумію, насправді.
Ну як так можна помилитися? Він же не перше джерело, так? Він же не сидить, дивіться, він же не сидить в одному управлінні з операторами ППО.
Тим паче він розуміє його аудиторію.
Він же інформацію то звідкись бере. Як так можна помилитися?
Ну, от, власне, тут,
Таку тезу можна сказати тільки тоді, коли в тебе є точна інформація від операторів ППО, від прес-служби якогось військового підрозділу. Тоді можна стверджувати, звідки він взяв цю інформацію. Я не розумію.
звичайно, зараз